В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Дорогі у Христі, браті і сестри, Господь Бог вкладає у людську істоту різні почування, різні пориви, різні емоції, різне розуміння речей. Одним із них це є релігійність. Людина є релігійна істота. Тобто вона має внутрішнє відчуття Божої присутності, має почуття бажання пізнати щось велике і велике осягнути. Коли Господь Ісус Христос молився, якось учні його попросили: «Учителю, навчи і нас молитися». І Господь Ісус Христос промовив слова молитви, яку звемо Господня молитва. Ми її знаємо і молимося як Отче наш, що єси на небесах, і далі по тексту. Ось Небесний Отець є той, який усе створив і всім управляє. І коли прийшов до людей на землю у часі свого Різдва Божий Син, Господь Ісус Христос, Він зростав серед людей, і люди знали Його як Ісуса з Назарету, якого родичі є Йосип і Марія, бо до кінця не знали достеменно про благовіщення та інші мотиви. І от, коли Господь вийшов на навчання як учитель, здивовані юдеї, фарисеї питають його: «Хто ти?» Він каже: «Я і Отець одно. Хто бачив мене, той бачив Отця». Тобто Господь Ісус Христос представляє нам видимо Небесного Отця, якого ніхто ніколи не бачив, лише чув голос з небес. Це Син мій любий, якого я вподобав, от його ви слухайте.
Упродовж 2000 років, а то і більше, людство святкує Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Господа розп'яли на хресті. Він помер і воскрес. Його гріб, видимий гріб, лишився порожній. І у видимому гробі лишився видимий знак його погребення – плащаниця. І більше нічого не залишилося. То якщо людина, будучи релігійною, шукає чогось великого і прагне великого, вона собі шукає Бога і називає Бога або Аллах, або якийсь там Магомед, або якийсь там Зороастр, або якийсь там Будда. Але ніхто з тих названих не воскрес. Чому? Бо він не прийшов до людей. Тому недурно говорить Господь сьогодні Ісус Христос: «Я для овець ворота, а всі, хто були передо мною, питання, хто вони були, чи як їх називати, як їх іменувати». Не маємо сьогодні наміру ані бажання вести мову про інші релігії. Ми говоримо про нашого Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа, якого нерадиві люди прибили до хреста. Однак Господь не може бути осміяний, як говорить апостол Павло. Господь воскрес! І це є знаком того, що Він є єдиний, хто спасає. Тому, читаючи сьогодні ці слова, ми мусимо зрозуміти їх достеменно. Бо ж каже Ісус Христос: хто через мене ввійде, отой спасеться. Є багато релігій, Є багато конфесій, багато релігійних течій. Лишімо спасіння для них самих їм. Ми маємо Спасителя. Ми маємо о ким спасатися. Ми ним є спасенні. Це є наш Спаситель. Тому не шукаймо собі якихось філософій, течій, якихось дискусій. Не варто. Ми вірмо, хоча б тому, що наш Спаситель нам говорить: хай вам буде згідно вашої віри. Христос воскрес!